СБУ встановили черговий рекорд. Палає НПЗ «Газпром» «Нафтохім Салават» у Башкірії. За даними з джерел СБУ, новий дрон під назвою «Ніндзя» пролетів близько 1500 кілометрів до цілі. Та це далеко не остання вдала операція СБУ за останній час. Їм вдалося затримати агентурно-бойову групу ГРУ, яка планувала чотири теракти в Києві до 9 травня. Російські агенти встановили саморобні вибухові пристрої у будівельних гіпермаркетах відомої мережі та біля одного з кафе. За задумом ГРУ, вибухівка мала здетонувати в пікові години відвідуваності гіпермаркетів, щоб завдати максимальної шкоди цивільному населенню. Усім виконавцям загрожує довічне ув'язнення. Ще одна порція вогневого ураження від наших військових. У Луганській ОВА підтвердили, що в окупованому Сорокиному Краснодоні вибухнув склад з БК. Це вже третя надзвичайна ситуація в тилу росіян на Луганщині упродовж тижня. Склад розташовувався майже на кордоні з Російською Федерацією, звідки до лінії бойового зіткнення близько 130 кілометрів. Внаслідок ранкової ракетної атаки на Крим пошкоджено російську військову базу ППО на горі Ай-Петрі. Загинув командир військової частини Олександр Кулаков, повідомляє видання «Астра». Удари, ймовірно, нанесли ракетами «Шторм Шедоу». Проте у Міністерстві оборони Російської Федерації, як завжди, відзвітували, що всі ракети були успішно збиті. Геніальний лайфхак від росіян, як ефектно закінчити своє існування. Окупант спробував збити дрон пляшкою з бензином. Наслідок очевидний. І, схоже, на цьому окупанти вирішили не зупинятися і скинули дві авіабомби на Білгород. І на сам кінець до гарячих новин з Харківщини. Тривають запеклі бої за населений пункт Вовчанськ. Наразі там залишається близько 500 людей. Українські воїни мужньо тримають оборону.